Усім доброго дня! З вами Василь Криворучко. Це значить, що ви дивитесь програму «Sport News», у якій ми, як завжди, розповідаємо вам про найцікавіші події зі спортивного життя нашого міста. А я нагадаю вам, що спонсором цієї програми є торгівельна марка «Деївська». «Деївська» – це олія нашого краю. За традицією ми розпочинаємо з футзалу, де команди продовжують вести боротьбу у чемпіонаті та Кубку міста. У вищій лізі на окрему увагу заслуговує хіба що не зовсім очікувана перемога комсомольського «Фламінго» над міцним «Нафтовиком». Кращий бомбардир ліги Мирослав Смакула вивів «Нафтовик» вперед, але, як виявилось, це був перший і останній гол його команди у цій грі. Далі забивали лише гравці «Фламінго», які зрештою і виграли цей матч з рахунком 4-1. У інших матчах без несподіванок фаворити пар, якими були Шарліз та Кілікія, легко здолали своїх суперників Кремінь 99 та КРНУ відповідно. У першій лізі команди визначили фіналіста Кубка Ліги. У першому півфіналі зустрілись Транзит-Сервіс та Трансгаз. Перебіг цієї гри для глядачів був, як то кажуть, краще не придумаєш. Рахунок відкрив Транзит-Сервіс, проте дубль Максима Остапця вивів вперед вже Трансгаз 2-1. Тепер двома голами відповідає команда Олександра Яцина і рахунок стає 3-2 на користь Транзит-Сервісу. Далі ще цікавіше, Трансгаз зумів відігратися і вийти вперед 4-3 на його користь за декілька хвилин до кінця матчу. Транзит-сервіс пішов у ва-банк, знявши воротаря, і це принесло свій результат. Рахунок було зрівняно, а це означало, що переможця має визначити вже серія пенальті. Шестиметрові удари краще виконали гравці транзит-сервісу, які і стали першими фіналістами Кубка першої ліги. У другому півфіналі в надпринциповому протистоянні між Анкором та JTI перемогу з рахунком 4-2 святкували останні.
Друга ліга. Тут на рекорд йде команда ГМК, яка здобула свою 10-ту перемогу поспіль. Намагається не відставати від лідера «Нафтовик Ветеран», проте зупинити колектив Злобиного буде дуже і дуже важко. Приємно радує третя сходинка вихованців Антона Диндікова команди «Кремінь 2000». І хоча хлопці зіграли на дві гри більше, ніж решта команд, я впевнений, що вони ще поборються за медалі другої ліги. У третій лізі через вікно у лідера Суворов та перший віконний мали можливість трохи наблизитись до дружби. Тепер відстань між ними всього 4 очки, а грати ще дуже багато. Першу перемогу здобула Нива, і тепер у третій лізі немає команд з цифрою 0 у графі перемоги. Метекс та Діліжанс у четвертій лізі зіграли у нічию 2-2, що було дуже добре для Локомотива, який, подолавши Кредмаш з рахунком 9-2, зміцнив таким чином своє лідерство, маючи ще й на гру менше, ніж у головних переслідувачів. У інших матчах Оліпс був сильнішим за Мацурабу 7-4, а Кременчук М'ясо за Шепелівку 9-2. У п'ятій лізі триває дуже напружена та цікава боротьба за нагороди, на які претендують три колективи. Всі троє, а це Славутич, Деївка та Факел, святкували перемоги у звітному турі і зберігли за собою перше, друге та третє місця відповідно. Відстань від четвертої команди ліги досить велика, тому вряд чи хтось втрутиться у підсумку у розбірки цього тріо. Олександр Скирда та його Титан Альпіналь були безжальними до дівчат з команди Кременчужанка, обігравши тих з рахунком 22. І рівно половина з цих забитих м'ячів, а саме 10 у активі Скирди, що є новим рекордом цього сезону у кременчуцькому футзалі. Лідером шостої ліги залишається ВПУ-7, якому буквально на п'яти наступають Талант та Титан Альпіналь. Не слід забувати і про Білого Орла, у складі якого є нехай вікові, але дуже досвідчені гравці. Я впевнений, що від цієї команди варто чекати фінішного спурту, який цілком може принести навіть золоті медалі ліги.
Ну і нарешті до ветеранів. Тут черговий раз змінився лідер, яким тепер став Селок, без проблем обігравши аутсайдера чемпіонату команду «Політехнік». Інтеравто, який підсилився Антоном Диндіком, розбив Ільтан з рахунком 6-1, а сам Антон відзначив свій дебют на ветеранському рівні покером. Гарантемп у цьому турі не грав, тому і був посунутий з першого місця Селоком. У розпалі зимові шкільні канікули, а це значить, що кращого часу для веселих стартів не знайти. Так, 5 січня у спортивному комплексі «Політехнік» відбулись ці веселі змагання серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл нашого міста, і про це більш докладно дивимося у нашому наступному сюжеті.
Пятый год подряд мы проводим на зимние каникулы веселые старты. Спартакиада среди детских спортивных школ города Кременчуга. И в этом году и участвует и Кременчугский район. 8 команд приняло участие в этих мероприятиях. Что можно сказать? 7 видов. Это легкая атлетика, армрестлинг, футбол, баскетбол, перетягивание каната, веселые старты. Очень интересные мероприятия. Победители, призеры получили призы сладкие, а команды, которые займут первое, второе, третье место, получат спортивную форму и спортивный инвентарь. Это проводится под эгидой исполкома Кременчугского, а также отдела физической культуры и спорта города Кременчуга.
Мои первые соревнования были веселые кросс-старты. У меня такая ностальгия сейчас по этим соревнованиям. Вот сейчас смотрю и вспоминаю себя. Я такая же была, как они. Ну, начинала тоже, вот веселые старты проходят. Тут прыгала в длину, высоту, бегала 50 метров, 60. Ну, это очень здорово. Все начинают с такого, ну, все с малого, с игр, всяких развлечений, а потом только они доходят до профессионального спорта. И всегда мне очень хочется, чтобы когда-то сделались такие соревнования. И сама хочу стать организатором соревнований таких детских со временем. Поэтому я с удовольствием хотела.
Баскетбольний клуб «Кремінь» провів своє перше тренування у новому році. Команда вийшла з відпустки 4 січня, і про це більш докладно розповість нам помічник головного тренера Євген Федоров.
И ну, сегодня первая тренировка у нас после Нового года, то есть вся команда живы-здоровы, поэтому в принципе, то есть подготовка идет по плану, то есть никто ничего не отменял, то есть игра с Хортицей 10 у нас на выезде, 17 числа мы играем дома, то есть поэтому, в принципе, все в штатном режиме, работаем, тренируемся. Настроение отличное, то есть как бы единственное, что две победы, которые у нас были в конце прошлого года, поэтому, думаю, они эмоциональный настрой ребятам прибавили, поэтому, думаю, в этом году, то есть будут радовать игрой и дальше.
Нагадаю, що перший кубковий поєдинок відбудеться 10 січня у Запоріжжі, а гра відповідь 17 січня у Кременчуці. І цей матч ви зможете подивитися на нашому каналі у прямому ефірі. Тепер до зимових видів спорту. Хокейний клуб «Кременчук» свої перші поєдинки в новому році зіграє дома на спортивній арені «Айсберг» 8 та 9 січня. Суперником нашої команди буде харківський «Вітязь». Пряма трансляція першої гри 9 січня 19:00 на нашому каналі. Поєдинок 9 січня відбудеться о 13 годині, його ви також зможете подивитися наживо на нашому каналі. Ну і наостанок традиційна рубрика «Наші діти», в якій ми розповідаємо дітям та їхнім батькам, якими видами спорту можна займатися в Кременчуці. Цього разу у нас відділення волейболу ДЮСШ номер 2. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Любіть спорт, займайтесь спортом, ведіть здоровий спосіб життя. На все добре, зустрінемось вже за тиждень.
Девчонок и ребят я начинал вместе тренировать, это еще было где-то 80-е годы, и результаты у нас сразу, конечно, были никакие, а потом удалось подготовить и чемпионов мира, Европы среди ребят, многих чемпионов Украины и бывшего Союза девочки участвовали. И уже вот до этого времени, как говорится, плеяда вырастает, постоянно переходишь от одной команды к другой по возрастам. И сейчас уже вот команда, которая тоже в Украине занимает и в области призовые места. Это волейбол, один из элегантных, красивых видов спорта, который воспитывает быстрое мышление, воспитывает силу воли, упорство к победе. А для девочек он вообще очень полезен, потому что формируется хорошая фигура, формируются красивые формы. И для волейбола, для девочек это самый подходящий вид спорта. Мы обычно набираем где-то с 9-10 лет. Как раз это такой возраст, который учитывает уже и понимание ребенка, чем он занимается, формирует у него определенные уже навыки и формирует понятие, что такое спорт и что ему нужно в этом виде спорта. В городе живет чемпион мира, чемпион Европы Шачин Александр. Также чемпион Европы Коломойц Виктор, который преподаватель в национальном нашем университете. Много девочек у нас есть, чемпионки Украины. Это много называть, потому что у нас целые команды были чемпионки Украины, входили в сборную Украины девочки. Если их называть, то это нужно сейчас больше времени. Вообще-то я и приглашаю девочек, кому 9-10 лет, в нашу спортивную школу номер 2 на отделение волейбола. Тренера у нас очень хорошие, готовят хороших девочек, чемпионов области Украины, поэтому приглашаю.